Океан. Вчора вода була дуже близько, а сьогодні страшний відплив. І от обнажило трохи, де була вода, все відійшло. От вам морська капуста валяється. Куча каміння, вчора ми ходили, як то кажуть, по дну. А сьогодні все, що то ви бачите, то вся вода відійшла. Я ж до океана дуже далеко. Ну як далеко, недалеко. Бо виходить, берег, отам ми віддихали, а тепер аж отуди йти купатися. І ото все оголило дно. І щось можна цікаве знайти, не знаю що. Камішки, морську капусту, все, що хочеш. І оголило весь все дно. Получається, яка різниця. Так не покупаєшся, як вчора. Що сьогодні вітер, прохолодно біля океану. А ми ще вчора тут ходили по воді. Да, ми ще вчора тут купалися.